Резонансні свідчення НАБУ, продаж фронтового золота та священники-танцівники. Мене звати Софія Квітка, ви дивитесь VoxCheck і це наш черговий топ фейків. А ви підписуйтесь на цей канал, в нас не нудно. НАБУ розсекретило таємниці Зеленського? Про таке нібито йдеться у розслідуванні видання London Telegraph, що вийшло наприкінці серпня. Колишня працівниця бюро Олена дала унікальні свідчення про імперію нерухомості Зеленського вартістю понад мільярд доларів. Точніше, не Олена, а штучний інтелект, адже запис її буцімто свідчень згенерований штучно, а не записаний наживо. Далі більше. Розберімось із самим джерелом London Telegraph. Ви подумали, що це той самий відомий британський The Daily Telegraph, а от і ні. На цьому сайті немає ні даних про реєстрацію, ні складу редакції, ні контактів, лише поодинокі новини, серед яких і та, що розбираємо зараз. А створений він був лише 14 серпня, тобто незадовго до того, як цей фейк почали поширювати. Його вже видалили, до речі, що є ще одним червоним прапорцем, але архіви все пам'ятають. Так от, авторкою дослідження вказана Шарлота Девіс, однак на фото інша медійниця Гелен Браун, яка вже справді пише, зокрема, і для The Daily Telegraph. Та в її соцмережах ні слова про роботу з London Telegraph. Фейк плюс фейк дорівнює подвійний фейк. Шок! Зеленська сказала таке? У мережі поширюють такі слова, які нібито сказала Олена Зеленська. Набридли скарги, що ви втомились від війни, а ми не втомились, а нам хто поверне молодість. Замість того, щоб жити і насолоджуватись життям, ми ведемо вас у Європу і НАТО. Давайте без ниття, будь ласка. Давайте без вигадок, будь ласка. Ми обшукали все: соцмережі першої леді, виступи та публікації у медіа. І такої цитати не знайшли. Що логічно, адже першим джерелом виявився TikTok-аккаунт Панорами. Панорама – це сатиричне видання. Вони самі про це зазначають в себе на сайті. Так, всі тексти на сайті є гротескними пародіями на реальність і не відображають дійсність, як і ця буцімто цитата Зеленської. Жах! На OLX продають золото з фронту. Продам золото з фронту, ланцюги, каблучки, браслети, хрести, монети і навіть зуби. Торг не пропонувати. Таке оголошення буцімто можна зустріти в мережі. Обурливо, правда? Але не хвилюйтесь, це звичайна підробка. За зворотнім пошуком ми знайшли оголошення саме про ці золоті прикраси, що на фото. І опис там зовсім інший. По-перше, золото не продають, а купують. По-друге, автор оголошення то справді Павло, однак не з Кам'янського, а зі Львова. І пропонує він приносити те золото до місцевого ломбарду. Та й зареєструвався він ще у 20-му році, а не у 23-му, як на підробленому скріншоті. І навіть сума інша. Цікаво, чим то вона не вгодила. Хто зна, бо ж головна зірка, купка золотих прикрас, на місці. Примітно, як одне фото може стати основою легенди, а пара дрібних поправок докорінно змінити суть. Увага до деталей – основа критичного мислення. Тату з Бандерою до Польщі ні ногою.
Російські телеграм-канали поширюють фото з нібито українсько-польського кордону. Там новеньке оголошення. Підготуйте документи та телефон, а також роздягніться до спідньої білизни. Проводимо вибіркову перевірку на предмет символіки ОУН-УПА. Неподобство? Ні, спекуляція на ваших емоціях. Такого оголошення не існує. Принаймні, польські прикордонники про таке не чули. Їхні українські колеги інформацію офіційно спростовують. Та й такі нюанси, як досмотр замість огляду, розігнутись, а не роздягнутись, теж себе видають. Скандал! Священик ПЦУ танцює з дітьми під пісню «Мочимо москалів». Так-так, вам не почулось. У мережі поширюють відео саме такого вмісту. Ну, майже. Ми знайшли оригінальний запис з тіктоку однієї парафії Української греко-католицької церкви з Львівської області. І звісно, що лунає там зовсім інша музика. Насправді, священик танцював разом з дітьми під пісню «Witch Doctor» данського гурту The Cartoons. Відео опублікували ще в липні 25-го року, коли на базі церкви якраз проходив християнський дитячий табір. Найпростіший спосіб зруйнувати трюк – просто подивитись за куліси. І тоді стане ясно, що перед нами не магія, а погано зрежисований обман. Такі шоу розраховані на неуважного глядача, але варто лише зупинитись, поставити кілька питань, і дим розвіюється. Фейки не витримують зіткнення з деталями, датами, іменами, фотографіями. А отже, наше критичне мислення – це спосіб вчасно прогнати ілюзіоніста зі сцени. Наш випуск теж добіг кінця. Хочеш більше – підписуйся на наш канал.